Вітаємо! Сьогодні присвячуємо випуск техніці AMAZONE, а саме сівалці Cirrus. У всіх посівна не за горами, тому тема актуальна. Нова причіпна посівна комбінація Cirrus дев'ять тисяч чотири два C Grand для великих агропідприємств. З новою причіпною посівною комбінацією Cirrus дев'ять тисяч чотири два C Grand AMAZONE розширює лінійку високопродуктивних сівалок. Машина пропонується з робочою шириною дев'ять метрів та міжряддям шістнадцять цілих шість десятих сантиметра. З першого погляду сівалка привертає увагу своїм привабливим дизайном та продуманою конструкцією, зокрема завдяки великому насіннєвому баку та розподільчої головки. Розроблена для вирішення актуальних та майбутніх викликів у сільському господарстві, машина призначена для точної, гнучкої та ефективної роботи. Завдяки своїй простій здатності адаптуватися до різних концепцій обробітку полів, Cirrus дев'ять тисяч чотири два C Grand відчиняє двері у розвиток землеробства майбутнього. Рішення для ефективного способу господарювання. Стандартно Cirrus дев'ять тисяч чотири два C Grand оснащується двосекційним бункером, розділеним у співвідношенні шістдесят на сорок. Оптимізований для використання бікбегів та розрахований для достатньо надмірних навантажень, загальний обсяг бункера становить п'ять тисяч сімсот п'ятдесят літрів. Бункер повністю вміщує весь вміст бікбегу. Це полегшує логістику посівного матеріалу, оскільки можна гнучко розпланувати час заповнення. Двосекційний бункер дозволяє проводити роздільне дозування різних видів посівного матеріалу та добрив. Для максимальної ефективності можна заповнити обидві секції бункера лише одним матеріалом, що розподіляється. Точне розподілення забезпечується за рахунок напірної системи з високопродуктивною магістраллю подачі. При робочій швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину можна дуже ефективно вносити до чотирьохсот кілограмів на гектар. Крім того, потужність турбіни, яка має низьке споживання енергії, підкреслює колосальну ефективність машини. Для точного калібрування норми можна використовувати термінал Twin Terminal. Для завантаження машини за допомогою невеликих телескопічних навантажувачів ширину навантаження можна значно зменшити за рахунок складання з одного боку.
Гнучкість для різноманітного землеробства. Матеріали з двох секцій бункерів проходять по одній магістралі подачі і за технологією Single Shot розміщуються в посівній борозні на одному рівні. Оптимальний поперечний розподіл забезпечує нова розподільча головка. Оснащена системою підключення окремих рядів, вона сприяє високій стійкості за рахунок економії посівного матеріалу та добрив. Особливо в зонах перекриттів за рахунок локального відключення формуються дуже життєздатні сходи, оскільки на цих ділянках технологія запобігає подвійному висіву. З цією системою перекриття зводяться до менш ніж на один відсоток площі. Для закладки технологічної колії розподільну головку можна дуже зручно адаптувати за допомогою айзобас-терміналу до всіх симетричних та асиметричних систем технологічної колії, а також ширини колії та відстані між коліями. Механічного впливу тут не потрібно. При закритті окремих рядів зменшується швидкість обертання пристроїв, що дозують. Зайве насіння циркулює у зворотному потоці посівного матеріалу. При цьому повітря, як і раніше, проходить у напрямку висівного сошника. За рахунок цього тиск повітря в трубках, яким подається посівний матеріал, залишається постійним. Видування посівного матеріалу із посівної борозни не допускається. Одночасно у розподільчій головці завжди залишається достатня кількість посівного матеріалу, що вноситься безпосередньо після опускання машини. Бездоганне внесення посівного матеріалу та добрив здійснюється без передозування до останнього кута поля. Точність по всій ширині. Для рівномірної схожості потрібно точне укладання на необхідну глибину. Дводисковий сошник Twin Tech Plus завдяки великому діаметру та тиску на сошник до ста кілограмів навіть за високої швидкості руху гарантує плавність ходу. Електрогідравлічне дистанційне регулювання тиску на сошник та глибини посіву дозволяє проводити просту адаптацію до різних ґрунтових умов. Налаштування здійснюється дуже зручно для користувача з кабіни через айзобас-термінал. Поворот рукояток або встановлення кліпсу повністю виключаються. За рахунок удосконаленої настройки можна швидко відреагувати на зміну ґрунтових умов з позитивним результатом – однорідними посівами по всій поверхні. Ідеальні умови росту рослин. Успішну концепцію смугового зворотного ущільнення від AMAZONE було використано і при розробці Cirrus нуль чотири. З дві тисячі четвертого року реалізується принцип, відомий також як посів у будь-яких умовах. Шини Matrix здійснюють посмугово зворотне ущільнення тільки там, де пізніше буде розміщено також посівний матеріал. Зони, розташовані між цими ділянками, ущільнюються менш інтенсивно, що сприяє оптимальному газообміну і сприяє швидкому проникненню дощової води в ґрунт. Комбінація великого діаметра шин та поперечної перегородки на профілі сприяє потужному власному приводу та зниженню тягової потреби машини. За рахунок дистанційного регулювання техніки для передпосівної підготовки можна швидко реагувати на зміну ґрунтових умов.
Широка зона роботи інструментів сприяє безперешкодному потоку ґрунту для формування оптимального насіннєвого ложа на всіх ґрунтах, незалежно від умов місцевості. Комфорт під час руху. Вирішальне значення для швидкого посіву на розворотній смузі, клинах, також маленьких і звивистих ділянках має маневреність машини. Індивідуальна підвіска коліс на Cirrus дев'ять тисяч чотири два C Grand сприяє руху машини на поворотах з низьким зусиллям та маневруванням на кутових ділянках поля. Кожне колесо при цьому рухається вільно від інших і може гнучко адаптувати швидкість і напрямок руху при величині кута повороту до дев'яноста градусів. Процес повороту, що захищає машину від надмірного навантаження і зносу. Крім того, забезпечується постійна якість насіннєвого ложа і максимально ощадний режим роботи. Можлива також комбінація з різними знаряддями для передпосівної підготовки, наприклад, з компактною дисковою бороною «Катрос». На цьому все. Напиши в коментарях, якою сівалкою користуєтесь ви і як вона вам в роботі. До зустрічі!